Татусю рідний, вже три роки минає, а пам'ять про тебе в серці не згасає. Ти десь далеко, там, у небесах, ми спогади про тебе бережемо в думках. Ти з Богом нині в небесних просторах, твій спів лунає у просторах прозорих, і досі пісні твої чує земля, твоя доброта нас веде крізь життя. Ти був порадником, другом, учителем, життя проклав для нас стежками світлими. Твоя любов до природи – наш скарб, ти гордість для нас, незабутній дар. Для нас ти був не просто батьком рідним, ти янгол світлий і приклад гідний. З братом згадуємо тебе щораз, бо ти завжди був найкращим для нас. Спочивай у мирі Господньому, татусю, молитви й любові з тобою несемо. Ти в наших серцях навіки, навіки, твій образ світлий, вічний і далекий.